Там, де записки лежать, там телефон там.
Знаєте, ідеально.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, Ти повсюди все наповнюєш, скарби всього добра, життєдайний, прийди і вселися в душі, і очисти нас від усього лихого, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости провини наші, Святий, завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, а визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, вислухай моління наше, як приносимо Тобі, нині і благослови десницею Твоєю святою цей автомобіль, зішли на нього ангелів, хоронителів, щоб всі, хто користуватиметься ним, охороняли від небезпек, як чоловікові ефіопському, який сидів на колісниці і читав святі пророцтва через апостола, Ти віру і благодать дарував, так і рабам Твоїм, які користуватимуться цим автомобілем, покажи шлях спасіння, що благодаттю Твоєю укріплені, прикрасилися добрими вчинками, а по завершенні життя цього у небесному царстві вічну радість отримали, бо Твоя влада і Твоє царство, і сила, і слава, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Спаси, Господи. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє, і Хрестом Твоїм охорони
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дякую, дорогі брати і сестри. Я вже не знаю, який за рахунком. Олег, який автомобіль вже? Сьомий автомобіль ми вже освячуємо. Сьомий автомобіль, який їде на війну, один уже розбитий, а ті, які ми відправили, сьогодні працюють там в війні на передовій. Нехай сила Всевишнього Господа нашого Ісуса Христа, силою Святого Духа охороняє цю машину, щоб вона допомагала нам, нашим військовим. Ми бачимо В яких труднощах, як там все. Ми далеко від рідної землі. І тому це наша допомога, що можемо ми тільки зробити, купити, допомогти, відправити, зібрати. Щира подяка всім вам, парафіянам, і нашій організації армії СОС Мурсії. І в цей святковий урочистий день Стрітення Господа нашого Ісуса Христа, нехай милосердний Господь Ісус Христос, Пречиста Діва Марія, старець Симеон, який прийняв на руки того малятка Христа, посилають всім нашим воїнам, які захищають зараз і боронять Україну там на Донбасі, всім їхнім рідним, близьким, дітям, всій нашій великій громаді міста Мурсія, всім нашим парафіянам многі і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дякую всім, святом вас.
Отче, ще нас покропіть, бо ми ще не кропили.
Я ще одну машину.